En France, cela fait maintenant deux mois que la petite Estelle a disparu à la sortie de l'école.
У Франції вже минуло два місяці, як маленька Естель зникла дорогою зі школи. З того часу інспектори произвели масштабну роботу і вжили всі можливі заходи, але жодних слідів дев'ятирічної дівчинки так і не знайдено.
Depuis, le travail des inspecteurs et les moyens mis en place ont été considérables, mais aucune trace de la fillette de neuf ans.
Селін Сезон в липні двохтисячного знайшли мертвою в бельгійських Арденах. Мана Ньютон Фон, тринадцять років, тіло якої було знайдено в березні дві тисячі другого року в тому ж лісі. Це один з найстрашніших серійних убивць останніх років.
Années.
дев'яте січня, дві тисячі третій рік. Франція. Германт. У маленькому містечку із населенням трохи більше тисячі осіб дорогою зі школи безвісти зникає дев'ятирічна Естель Музен. Востаннє її бачили перед пекарнею, коли вона поверталася до будинку своєї матері Сюзанни. Про зникнення її мати повідомила до місцевої поліцейської дільниці приблизно о дев'ятнадцятій нуль нуль, коли донька так і не з'явилася вдома. Пошуки розпочалися негайно, були залучені усі місцеві мешканці Германту. Окрім допомоги в пошуках, мешканці заповнили анкету, що вони робили і бачили того дня, коли дитина зникла. Декілька людей навіть проїжджали повз дівчинку, коли та йшла додому. Коли ЗМІ розповсюдили інформацію щодо зниклої безвісти дитини, на допомогу приїхали люди з найближчих населених пунктів та військові. Дівчинку шукали буквально усюди. Щоб ви розуміли, пожежники прочісували навіть ставок. Жодного сліду. Емоції та тривога з кожним днем зростають у маленькому селі Германт.
L'émotion et l'inquiétude grandissent un peu plus chaque jour dans le petit village de Guermantes.
Ça fait un mois qu'on n'a aucune, aucune piste, aucune information, aucun élément nouveau, aucun élément matériel, aucune euh, idée sur laquelle on puisse euh, asseoir notre action.
Минув уже місяць, а у нас і досі немає жодних слідів, жодної інформації, жодних нових зачіпок, матеріальних доказів чи бодай ідеї, на які можна було б будувати подальші дії. Естель шукало п'ятсот поліцейських, було оглянуто триста вісімдесят будинків Германту. Близько десяти підозрюваних було взято під варту, але безрезультатно. Оскільки тіло досі не виявлено, слідство схиляється, що дівчинку таки викрали. Але найстрашніше в цій ситуації, що ніхто не вимагав викуп за викрадену дитину. На думку слідства, Естель Музен опинилася в руках людини із девіантними нахилами. Ну, педотипу. Ішов п'ятий місяць з дня зникнення. На основі анкет, які заповнювали місцеві мешканці, слідчі зрозуміли, що того дня в Германті бачили невідомого чоловіка. Поліцейські повертаються до містечка, щоб детальніше допитати двісті свідків, які вказали в анкеті, що бачили якогось немісцевого тіпа. На основі їх слів був складений ось цей фоторобот. Цей чоловік нібито пересувався на білому Сітроєні. Це підтвердила дівчинка зі школи, в якій навчалася Естель. З її слів, за три тижні до викрадення їй здалося, що її переслідував такий білий автомобіль. Офіціальна версія слідства.
Естель Музен відстежували з моменту її виходу зі школи, що вказувало на ретельно сплановане викрадення. У день зникнення її бачили багато людей, які проїжджали повз, що свідчить про те, що злочин було скоєно швидко і непомітно. Нападник чекав слушної нагоди, діючи з максимальною обережністю.
Лише у дві тисячі двадцятому році, через тринадцять років після зникнення Естель, стане відомо, що вона була останньою, одинадцятою жертвою одного з найжорстокіших убивць Франції і Європи.
Families will be single parented.
Мені здається, мою маму і батька застрелили.
Я тоже можу докладно чи лекцію прочитати.
Встретил женщину около вон того ларька.
Щоб зрозуміти, що сталося з Естель, треба повернутися на шістнадцять років назад, до першої жертви, з якої почалася серія вбивств та зникнень. У цьому відео на вас чекають несподівані повороти. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, одинадцяте грудня. Дорогою зі школи додому безвісти зникає Ізабела Лавіль. Тіло дівчини не знайдене. Як і у випадку із Естель, жодних зачіпок. Усього через місяць, через відсутність доказів та свідчень, що ускладнювали розслідування, поліцейські припиняють пошуки. Забігаючи вперед, тільки в грудні дві тисячі першого року батьки Ізабели, Марі Жанна та Жан-П'єр дізнаються, що слідство поклало болт на цю справу. Я вам більше скажу, справа взагалі була закрита двадцять першого січня вісімдесят восьмого, через півтора місяці після зникнення дівчини. Я більше ні з ким не спілкуюся і не знаю, що відбувається. Нічого. Тож, якщо хочете, ми можемо бути злими, і це цілком зрозуміло. Щоразу, коли справа знову привертала увагу, через кілька місяців усе затихало. І з цим дуже важко змиритися. Батьки Ізабели звернулися до адвоката Алена Бера, щоб подати позов. Я не знайшов інформації про те, чи хтось поніс відповідальність за припинення пошуків. Але отакий от вам цікавий факт. Ідемо далі. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Через чотири місяці з дня зникнення Ізабели, дванадцятого квітня безвісти зникає тридцятирічна Фаріда Хаміче. Знову жодних зачіпок, тіло не знайдене. Це єдина жертва такого віку. Через три місяці, восьмого липня того ж року, безвісти зникає вісімнадцятирічна Марі Анжель Домес. Тіло не знайдене. Дівчина мала розумову інвалідність. Через двадцять шість днів, третього серпня, безвісти зникає двадцятирічна Фаб'єн Леруа. Цього разу тіло було виявлене в лісі біля військового табору, що в комуні Мурмелон-Легран. Це перше тіло, якого серійник не позбувся. Судмедекспертизу було встановлено, що перед вбивством дівчину взяли, як то кажуть, силою, після чого застрелили. Настав холодний період, і вбивства припинилися. Варто зазначити, що слідство не розглядало ці злочини як справу одного серійного вбивці. Кожен випадок розслідували окремо, хоча між ними і простежувалися спільні риси, зокрема те, що всі жертви, окрім Фаб'єн, зникли безвісти. Слідчі не мали достатньо доказів, щоб пов'язати ці злочини між собою. Вони мали тонни роботи, допити, аналіз матеріалів, нескінченні спроби знайти бодай якусь зачіпку.
Уявляю, наскільки це виснажливо, коли навіть після довгого робочого дня мозок не вимикається. Я і сам таке відчуваю, коли працюю над такими історіями, як ця. До пізньої ночі копаюсь у справах, а потім годинами не можу заснути. Тому вже два місяці в моїй рутині є магній від Perla Helsa. Ось моя баночка, яку вже якраз час поновити. Він містить три форми магнію, які добре засвоюються, плюс вітамін бе шість та Л-теанін, які допомагають йому засвоюватись та сприяють розслабленню. Магній в організмі підтримує нормальне функціонування нервової системи, допомагає зменшити стрес і тривожність, а також покращує настрій. Перевірено на собі. Крім того, підтримує здоров'я м'язів і серцево-судинної системи. Прикиньте, яка крута штука. Але найважливіший момент – магній – це не лікарський препарат, так само як і омега три та сліпс, які я теж приймаю та раджу. Але це не означає, що треба приймати все підряд. Щоб зрозуміти, чого вам дійсно не вистачає, краще проконсультуватися з лікарем і здати аналізи. Це допоможе визначити індивідуальні потреби вашого організму. Хоча Perla Helsa і є спонсором цього відео, я справді приймаю їхні добавки, тому можу сміливо порадити це вам. А за промокодом perlacrime ви маєте знижку десять відсотків на всі продукти від Perla Helsa. Знижка сумується з акційними пропозиціями, тому прямо зараз можна відірвати нічогеньку таку знижечку. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Тільки не подумайте, що я отак скіпаю усі вбивства. До деяких з них ми ще повернемось після викриття психопата. Так буде цікавіше. Через сім місяців тиші, вісімнадцятого березня, безвісти зникає дев'ятнадцятирічна Жан-Марі Дезрамо. Тіло не знайдене. двадцятого грудня вже в бельгійському місті Намюр, що в тридцяти кілометрах від кордону із Францією, зникає дванадцятирічна Елізабет Бріше. Тіло не знайдене. Її зникнення теж розслідували як окремий випадок. Знову жодних доказів або зачіпок. Але через шість років з моменту зникнення, після арешту Марка Дютру, бельгійська поліція починає переглядати нерозкриті справи про зникнення дітей. Хто не знає, Марк Дютру – це бельгійський серійний убивця та педо типу Файл, який разом із своєю дружиною і спільниками викрадав дівчат, утримував їх у підвалі свого будинку і самі розумієте, що він із ними там робив. Цей чорт діяв у період з дев'яносто п'ятого по дев'яносто шостий, і його жертвами стали щонайменше шість дівчат віком від восьми до дев'ятнадцяти років. Саме після його затримання слідчі почали розглядати версію, що Елізабет теж була його жертвою. Але ні. Якщо хочете, можу розповісти цю історію в наступному відео. Маякніть в коментарях. Французькі слідчі продовжили розглядати кожне зникнення окремо, попри очевидну закономірність. Молоді дівчата зникали без сліду, не залишаючи жодних зачіпок чи мотивів.
Відсутність тіл у більшості випадків ускладнювала розслідування, адже без доказів насильницької смерті поліція не могла офіційно пов'язати ці справи між собою. А те, що більшість з них зникають дорогою з навчання додому, то таке, мабуть. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Джоанна розповіла друзям, що має зустріч із чоловіком, який відгукнувся на її оголошення в газеті. Вона пропонувала послуги репетитора англійської мови або няні. І цей чоловік зателефонував їй, заявивши, що шукає викладача для свого сина. Наступного дня її тіло виявив місцевий рибалка. Воно пливло за течією в річці Йона. Поліція не зробила жодного публічного звернення із закликом до можливих свідків. Поліція не провела широкомасштабне розслідування контактів Джоанни напередодні зникнення. Особу чоловіка, з яким була запланована зустріч, теж не встановили. Ще більше питань викликає те, що на той момент у регіоні вже була низка нерозкритих справ про зникнення та вбивства молодих жінок. Але навіть після виявлення тіла британської студентки поліція не розглядала можливість серійного вбивці. Натомість розслідування Джоаниного вбивства велося ізольовано від інших випадків. Минуло півроку. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в містечку Резе безвісти зникла тринадцятирічна Наташа Дані. Дівчинка поверталася додому через автостоянку, куди її відправили забрати забуту матір'ю сумку. Через кілька днів її тіло виявили на пляжі Сен-Бревен-Ле-Пен. Судова медична експертиза встановила, що вбивця вчинив наругу над тілом після її смерті. Через вісім днів після зникнення Наташі поліція заарештувала її сусіда Жана Груа. Його білий фургон збігався з описом автомобіля, у який, за словами сестри дівчинки, Наташа сіла неподалік автостоянки торгівельного центру в день зникнення, а саме бусік «Сітроєн». Під час розслідування з'ясувалося, що Груа приховував у своєму будинку підозрюваних членів ЕТА – баскського сепаратистського угрупування. Поліція висунула версію, що Наташа могла щось дізнатися, і Груа вбив її, щоб приховати цей факт. Як ви вже здогадалися, про можливий зв'язок цього вбивства з іншими зникненнями навіть і не йшлося. Поліція знову розглядала справу як окремий випадок. Через два місяці після арешту Груа наклав на себе руки у тюремній камері. Чоловік не витримав тиску звинувачень у вбивстві, якого він не вчиняв. А він цього реально не робив. Коли ви дізнаєтесь правду, ви будете шоковані. На наступні десять років вбивства припинилися. двадцять другого липня двохтисячного року неподалік від кордону з Францією у лісі біля бельгійського містечка Врес-сюр-Семуа місцеві грибники натрапили на людські останки. Експертиза встановила, що це скелет вісімнадцятирічної Селін Сезон, яка зникла два місяці тому, шістнадцятого травня, в місті Шарлевіль-Мезьєр, Франція. Дівчина зникла безвісти дорогою додому, коли йшла з бібліотеки. Справу розслідували правоохоронці обох країн.
Поліція не пов'язувала її смерть із іншими нерозкритими справами. Тут все стабільно. Майже через рік у Франції п'ятого травня дві тисячі першого року серійний убивця викрав і позбавив життя тринадцятирічну Мананью Тюмпонг. Дівчина зникла, коли поверталася додому після шкільних занять. Тіло Мананью було знайдено першого березня дві тисячі другого року, але те, що від нього залишилося, значною мірою було знищено дикими тваринами.
Les autorités françaises ont pris contact et elles vont travailler en coopération avec les autorités belges pour justement pouvoir voir si des indices ne doivent pas être décelés dans différents dossiers.
Французька влада встановила контакт і співпрацюватиме з бельгійськими колегами, щоб перевірити, чи можна знайти сліди, які пов'язують різні справи.
Цей випадок авжеж не пов'язали із попередніми, мабуть, це й говорити не треба. Але серійник після стількох років безкарності та самовпевненості таки допустив помилку, і його спіймали. Наступною жертвою, як ви вже знаєте, стала Естель Музен в дві тисячі третьому році. Після неї убивця намагався вкрасти ще одну дівчину, але та змогла втекти. І тут починається найцікавіше. Виявилось, що за усіма цими викраденнями та злочинами стояла ось ця жіночка. Знайомтеся, Монік Олів'є. Монік сама, за власним бажанням, звернулася до бельгійського відділку поліції із повинною і розповіла копам про серію вбивств, яка триває з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вона прийшла не по доброті душевній, а зрозуміла, що після втечі жертви її спіймають. Таким чином намагалася пом'якшити покарання. І так, дівчинка, що втекла, розповіла своїм батькам, що її намагалися викрасти, і вони звернулися до поліції. Імені тієї дівчинки у відкритих джерелах немає. Тільки у дві тисячі третьому році стало відомо, що відбулося одинадцятого грудня вісімдесят сьомого, коли безвісти зникла сімнадцятирічна Ізабела Лавіль, перша відома жертва. Того дня вона йшла із коледжу додому. Дівчина не підозрювала, що вже кілька днів за нею хтось стежить. На дорозі зупиняється авто, за кермом Монік. Вона запитує у дівчини дорогу, і та, нічого не підозрюючи, погоджується сісти в машину, щоб допомогти, оскільки їй і так по дорозі типу. Дорогою Монік зупиняється біля узбіччя, де вже стоїть чоловік біля свого автомобіля. Він робить вигляд, що його машина зламалася, і жінка пропонує його підвести теж. Невідомий сідає ззаду Ізабель і накидає на шию мотузку та затягує. Монік в цей момент вводить в бедро жертви заспокійливий препарат, під дією якого Ізабела втрачає свідомість.
Він обирає одну з потенційних жертв, а потім або викрадає її сам, змушуючи сісти у свій фургон, або діє за допомогою спільниці. Після цього відвозить її в інше місце, іноді до себе додому, іноді в безлюдні райони. Там гвалтує і убиває жертву.
Цією людиною із заднього сидіння був Мішель Фурніре. Вони були одружені із Монік. Коли Ізабель втратила свідомість, потвори відвезли її в свій будинок. Після того, як вони вчинять наругу, дівчину задушать, а тіло скинуть у занедбаний колодязь в селі Бюсі-Ан-От.
Після зізнання Монік та свідчення дівчинки, яка втекла, Мішель Фурніре був затриманий двадцять шостого червня дві тисячі третього року у своєму будинку в Сарт-Кастіні, Бельгія.
шістдесятиоднорічного француза дійсно заарештували в Бельгії минулого четверга після невдалої спроби викрадення тринадцятирічної дівчинки.
Попри тривалі допити, він довгий час залишався мовчазним, але згодом почав давати свідчення. Про це ми поговоримо трохи пізніше. А поки що давайте максимально швидко ознайомимося з предісторією цих потвор. Зараз навалю вам трешатини. Мішель Фурніре народився четвертого квітня сорок другого року у Франції недалеко від кордону з Бельгією. Добре вчився, любив шахи туди-сюди. І з його слів, ще в дитинстві зазнав сексуального насильства і з боку своєї матері. Коли чувак підріс, працював на низькокваліфікованих роботах, але усюди його звільняли. У шістдесят шостому році, у віці двадцяти чотирьох років, його заарештували за розбещування дітей. Він чіплявся до неповнолітньої дівчинки, за що отримав умовний термін. Встиг одружитися та стати батьком трьох дітей, але дружина подала на розлучення після чергового арешту в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Цього разу його вже посадили в тюрму за сексуальне насильство над ще п'ятьма молодими дівчатами. Ця голова Маргаринова витягувала свого прутня посеред вулиці і ганяла на очах дівчат. А ще він підглядав у вікна. Перебуваючи під вартою в очікуванні суду, Мішель розмістив оголошення в католицькому журналі про приятеля по листуванню. Медсестра, мати трьох дітей Монік Олів'є, побачила це оголошення і відгукнулася. Потвори почали листування. У переписці Мішель розповів про свій, на його думку, фетиш, а фактично девіацію. Він розповів, що його заводять молоді і, а вже ж незаймані дівчата. Він типу фантазує про те, як займається із ними сексом, а потім вбиває. Монік це, як ви поняли, не злякало, ба більше, ця хвора на голову пообіцяла допомогти йому полювати на незайманих, але попросила дещо взамін. У неї була лише одна умова. Коли Фурніре випустять з тюрми, він повинен вбити її чоловіка. Для контексту треба зазначити, що чоловік її лупив як град капусту. Вона хотіла помсти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Фурніре випустили з тюрми трохи раніше, завдяки тому, що він був зразковим в'язнем. Чоловіка Монік він авжеж не вбивав, вона просто від нього пішла. Мішель з Монік почали стосунки, пізніше вони одружаться. Усього через два місяці після виходу з тюрми вони викрадуть та вб'ють Ізабелу Лавіль. Після арешту цих їбланів екстрадували до Франції.
Серійного вбивцю Мішеля Фурніре звинувачують у скоєнні ще декількох вбивств у Бельгії. Принаймні це заявила його дружина перед бельгійським слідчим суддею Аморі Гібером.
Олів'є розповіла слідчим, що її чоловік вбив декількох людей, починаючи з вісімдесят сьомого року. Якщо точніше, сексуально знущався над своїми жертвами, перш ніж вбити їх, а вона вообще не при ділах. Типу вона теж жертва, він якимось чином очарував, околдував, зааб'юзив, залякав, ну ви поняли. Коли стали відомі деталі цієї справи, вона швидко отримала статус найжахливішої історії серійних вбивств у новітній історії Франції. Цей чорт не одразу зізнався в усіх вбивствах, це зайняло декілька років, то ми мусолити не будемо, розглянемо основне. Їхній спосіб був досить простим. Олів'є зупиняла білий фургон Сітроєн, аби запитати дорогу, і пропонувала потенційним жертвам підвести їх, аби показати шлях. Жінка викликає більше довіри, ніж чоловік, це, я думаю, зрозуміло, тому дівчата погоджувалися. Фурніре або ховався в задній частині автомобіля, або чекав неподалік, поки жертва сідала в транспортний засіб. Жертву відвозили в свій маєток і вбивали, тіло десь закопували. Дівчат або душили, або застрелювали, в деяких випадках заколювали викруткою. До речі, про маєток. Тут цікава історія, хоч фільм знімаю. Я коли зустрічаю такі випадки в реальному житті, то мене це завжди дивує. Пам'ятаєте тридцятирічну Фаріду Хаміче? Хтось із вас точно звернув увагу, що її вік не дуже то й вписується в опус операнді серійника. Так от, це єдина жертва, яку вбили із корисливих мотивів. Фаріда була дружиною Жан-П'єра Алегуарша, банківського грабіжника, з яким Мішель ділив камеру в тюрмі. У квітні вісімдесят восьмого Фаріда звернулась до Мішеля з проханням допомогти знайти крадені коштовності на цвинтарі в Фонтене-Ан-Парісі, які були викрадені членами банди її чоловіка. Монік і Мішель а вже ж погодилися допомогти. Вони виманили Фаріду з дому, вбили її на узбіччі дороги та поховали її тіло. Після чого без зайвих вагань вони обікрали її квартиру та заволоділи усім награбованим. Вони використали ці гроші, щоб купити ось цей замок. Тіло Фаріди і досі не знайшли. У липні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вони одружилися, в них навіть народився син, і вони перебралися у Бельгію. Там Мішель і побачив дванадцятирічну Елізабет Бріше, яку вони разом із дружиною обманом заманили в фургон, щоб та показала дорогу до лікарні. Типу їх сину стало погано і йому потрібна операція. Дівчинку викрали і відвезли у Францію, в цей замок. Тільки через п'ятнадцять років після викрадення в саду цього замку ексгумують останки Елізабет Бріше. Там же знайдуть та ексгумують останки Жан-Марі Дезрамо, дівчини, яка зникла за дев'ять місяців перед Елізабет. Мішель Фурніре сам вказав слідчим, де він закопав трупи.
Ми ніколи нічого не помічали. Не було жодних деталей, які могли б викликати у нас підозри.
Нічого. Навпаки, він здавався хлопцем, який випромінював певну інтелігентність і мав характер. Він був охайним, завжди добре одягненим, сміливим, працьовитим. Ніхто би подумати не міг.
Останки першої жертви Ізабель Лавіль були знайдені в колодязі більш ніж через вісімнадцять років, одинадцятого липня дві тисячі шостого року, коли Мішель вкаже на нього. Фурньє зізнався у вбивстві восьми жінок у віці від дванадцяти до тридцяти років і чоловіка, якого так і не ідентифікували. Олів'є не тільки допомагала йому викрадати людей, а ще й готувала дівчат для свого чоловіка. Мила їх, оглядала, чи вони досі не займані тощо. Під час суду потвору прозвали «Монстр із Ардена», дослівно «Огр із Ардена», але я трохи локалізував, а її його музою. Як я і казав, убивця не одразу зізналася в усіх вбивствах, тож деякі досі не розкриті. Наприклад, справа Естель Музен. А що, якщо її викрав хтось інший? Дивіться, тіла немає, зізнання теж. У Фурньє було алібі. В день вбивства він телефонував своєму сину із будинку, що в Бельгії. Син не відповів. Тим не менше, дзвінок зафіксований є. З мікроавтобуса викрадачів були зібрані усі можливі докази, такі як волоски, шматочки епідермісу тощо. Збігів Д Н К із Д Н К Естель не виявлено. Але на особистому компі монстра була завантажена з інтернету фотка дівчинки. Проте це важко назвати доказом. Дівчину продовжували шукати. Наприклад, в дві тисячі десятому році було опубліковане фото, як вона може виглядати зараз, звісно, за умови, що вона досі жива. За десять років розслідування зникнення Естель було затримано та допитано сто п'ятдесят підозрюваних. Безрезультатно. дві тисячі вісімнадцятий рік. п'ятнадцять років з моменту зникнення. Мішель вже не заперечує, що причетний до зникнення Естель, але й не зізнається. Виглядає так, наче він свідомо знущається над родиною зниклої безвісти дівчинки. На території, що йому належала, проводяться розкопки із надією знайти якісь докази або останки дівчинки. Усе марно. Нічого. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Монік стверджує, що в день зникнення Естель його не було в тому будинку, і то вона телефонувала його синові. Мішелю було пред'явлено звинувачення у викраденні та незаконному утриманні з подальшим вбивством. Через рік, двадцять четвертого січня двадцятого року, Монік стверджує перед суддею, що це таки її чоловік вбив Естель. Вона уточнила, що Мішель Фурньє викрав, зґвалтував і вбив Естель Музен у безлюдному будинку, що належав її покійній сестрі. Через два місяці він таки зізнався, але прокуратура у відкритих джерелах не вказала, чи надав Мішель Фурньє інформацію про місцезнаходження тіла та хід подій. Але розкопки на територіях, якими володів убивця, поновили. Вони тривали чотири дні, нічого не знайшли. двадцять першого серпня того ж року з'ясувалося, що Д Н К дівчинки таки були знайдені на старому матраці, який вилучили ще в дві тисячі третьому році з будинку померлої сестри Монік. Після повторної перевірки зразки Д Н К співпали, а це вже прямий доказ, що Фурніре може бути причетний до зникнення. Під охороною з трьохсот поліцейських убивцю перевезли в той будинок, де вилучили матрац сімнадцять років тому, щоб влаштувати слідчий експеримент. Метою було відродити спогади сімдесятивосьмирічного серійного вбивця. Під час слідчого експерименту він зізнався, показав, де і як задушив дівчинку, сказав, що не пам'ятає, куди подів тіло. Ймовірно, воно закопане на якомусь з його об'єктів. Тіло дівчинки так і не було знайдене. Тільки зізнання убивці та її Д Н К в двох місцях на матраці, вилученому в будинку в Ардені. Після арешту Фурніре зізнався у вбивстві восьми дівчат та жінок у віці від дванадцяти до тридцяти. Потім у вісімнадцятому році він зізнався ще в двох вбивствах, і в двадцятому році ще в одному, усього одинадцять. Він був засуджений за сім з них до довічного ув'язнення і здох у дві тисячі двадцять першому році у віці сімдесяти дев'яти років. У листопаді дві тисячі двадцять третього року розпочався суд над його колишньою дружиною та співучасницею Монік. Її звинувачують у трьох вбивствах, включаючи Джоанну Періш та Естель Музен. Цю потвору, як і її чоловіка, засудили до довічного ув'язнення за її співучасть у двох вбивствах та викраденні. Її також звинуватили в тому, що вона допомогла викрасти дев'ятирічну Естель Музен у дві тисячі третьому році, чиє тіло так і не було знайдено. Роль Олів'є у вбивствах полягала в тому, щоб заспокоїти жертв, щоб вони увійшли до фургона. Вона висловила свій нікому не потрібний жаль і попросила вибачення у сімей її жертв. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.